Слава Україні!
Радий вас вітати. Хочу вас сказати, що звільнили, відтіснили противника звідси підрозділи Збройних сил України, груп спеціального призначення, С С О. Противник відійшов на певну відстань, тобто вже артилерійські обстріли вам не загрожують. Сьогодні, завтра прибудуть сюди працівники військово-цивільної співпраці, будуть надавати допомогу. У вас, я сподіваюся, є якісь старші, які проблемні питання. Да, все, я візьму ваш контакт. Є машина ось одна, бачите, з антенкою, підходьте, вам дадуть інтернет. І, і он друга, підходьте. На інтернет подзвоніть своїм рідним, близьким.
Ось так зустрічають українських захисників на Харківщині.